Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої діточки! Сьогодні у нас з вами буде заняття з математики. Сьогодні з вами ми повторимо числовий ряд. Знову будуть суміжні числа, будуть цікаві завдання і будемо продовжувати вчитися писати у зошитах. І так, давайте з вами пригадаємо цифровий ряд. Але в нас сьогодні додалася одна цифра, і це цифра 9. Давайте порахуємо цифровий ряд в прямому і зворотньому напрямку, а потім про неї поговоримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З яких чисел складається число 9? Так, скільки в мене кружечків? 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. Скільки в мене трикутників? 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо цифрою 5. 4 і 5. Скільки разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Разом в мене 9 геометричних фігур. 9. Давайте згадаємо. Сусідів числа 2. 1 і 3. Сусідів числа 4. 3 і 5. Дивіться, яку цікаву іграшку я вам придумала. Таку саму ви можете зробити своїми батьками. Батьки, ви мене чуєте? Зараз у продажі є адвент-календарі. І дивіться, що можна з ним зробити. Цукерки можна з'їсти, але це пригодиться нам до математики. Дивіться, відкриваю віконечко. Яке число в мене тут? 2. Які сусіди числа 2? З одного боку 1, з другого 3. Давайте тут спробуємо. Яке число? 6. З одного боку сусідка 5 в будиночку живе, з іншого боку 7. Бачите, який в мене багатоповерховий будинок? В мене тут багато. Бачите? Батьки, подивіться уважно, як це робиться. А тепер давайте згадаємо знаки. Плюс, коли ми ставимо? Коли чогось стає більше, коли чогось прибавляється. Коли ми ставимо мінус, коли чогось стає менше. В мене є два кружечки. Позначимо цифрою 2. Я вирізала ще один кружечок. Позначимо цифрою 1. Якщо в мене стало більше кружечків, то який знак я тут поставлю? Було 2, я вирізала ще один, який знак я тут поставлю? Плюс. Бо в мене кружечків стало більше. Скільки кружечків в мене стало? Правильно, 3 кружечки. Не забуваємо про знак дорівнюється. Зараз ми цей приклад запишемо. Записуємо. Клітинка – це будиночок кожної цифри. У клітинці повинна бути одна цифра. Ось ми і записуємо цей приклад. 2 додати <clears throat> або плюс 1 дорівнюється 3. Два кружечки, вирізали ще один, стало 3. 2 додати 1 дорівнює 3. Наступна задача. Було 3 трикутника. 3 позначаємо цифрою 3. Я знайшла ще один трикутничок. 1 позначаємо цифрою 1. Було 3, знайшла ще один. Знайшла, значить, що в мене стало більше трикутників. Тобто ставимо знак плюс. 3 додати 1 дорівнюється 4. Стало в мене 4 трикутники. 3, знайшла 1, додати 1, стало, дорівнюється 4. Тепер ми запишемо цей приклад. Подивіться уважно. Після цього прикладу ми пропускаємо рядок клітинок, оставляємо їх, залишаємо їх пустими і пишемо у наступному рядку. Було 3 трикутничка, додали 1 трикутничок, стало 4. 3 трикутника було, 1 я знайшла, ось він, тобто поставити знак плюс, дорівнюється 4 трикутнички. Тепер приклади з знаком мінус. Знаком мінус – це коли чогось стає менше. Скільки трикутничків у мене? 1, 2, 3, 4. 4 трикутнички в мене було. Позначаємо цифрою 4. 1 я забрала для аплікації. Ось я його забрала, бачите, трошки відсунула. 1 я забрала для аплікації. Позначаємо цифрою 1. Якщо я забрала, то ми ставимо знак мінус. І скільки в мене залишилося трикутничків, подивіться, 1, 2, 3. І 3 трикутнички в мене залишилось. Позначаємо цифрою 3. 4 було, 1 забрала на аплікацію, дорівнюється 3. Тобто залишилося 3 трикутничка. Тепер ми це все запишемо. Відступаємо від попереднього прикладу, залишаємо пусту лінію клітинок і пишемо у наступній лінії. Було 4 трикутника, 1 я забрала на аплікацію, забрала мінус 1, стало, дорівнюється 3.
Чотири трикутника було, один я забрала на аплікацію, стало 3. 4 мінус 1 дорівнює 3. А тепер ми з вами розімнемо трошки наші ручки, бо вони втомилися писати, ми їх трошки розімнемо. Піднімемо мізинчики, безім'яні пальчики, середні, вказівні і великі. І тепер пограємо просто на піаніно пальчиками. Пограємо, пограємо, нехай ручки відпочинуть. Ви писали, заморилися наші пальчики. Тепер добре стиснемо ручки у кулачки. Ось тако обіймаються наші ручки. Міцно-міцно обіймаються, отако зжали наші ручки. Тепер розслабили, наче метелик крильці, опустили і почали знову займатися математикою. А тепер давайте згадаємо наші геометричні фігури. Яка це геометрична фігура? Правильно, трикутник. Ця, що це за фігура? Правильно, квадрат. Це що за фігура? Правильно, круг. Давайте їх порівняємо між собою. Подивіться уважно на трикутник і скажіть мені, у трикутника є сторони? Правильно, є. Скільки сторін у трикутника? Одна, дві, три. Три сторони у трикутника. А давайте порахуємо сторони у квадрата. У квадрата є сторони, і скільки їх? Одна, дві, три, чотири. У квадрата чотири сторони. У трикутника три сторони. Скільки у квадрата? Чотири. В кого більше сторін? У трикутника чи у квадрата? Правильно, у квадрата більше сторін. В нього 4, а в трикутника 3. А подивіться на круг. У нього є сторони? Нема. У круга нема сторін. Повернемося знов до нашого трикутника. У трикутника є кути? Ось наші кути, подивіться, я вам покажу. Оце один кут, оце другий і ось третій кут.
У трикутника три кути, тому він так і називається трикутник. У квадрата скільки кутів? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. У трикутника 3, у квадрата 4. Кого більше кутів? У квадрата, в нього 4. В кого менше кутів? У трикутника, в нього 3. А у круга є кути? Нема. А тепер давайте з вами порівняємо числа. Але це ми будемо робити у зошитах. Треба вчитися. Записуємо число 3, цифру 3. Пропускаємо одну клітинку, залишаємо її пустою, порожньою. І в наступній пишемо цифру 5. Тепер нам треба порівняти цих два числа. Яке з цих чисел більше? В яку сторону повернеться наш крокодильчик? На яке число він відкриє свій ротик? Правильно, на число 5. Подивіться, як ми пишемо крокодильчика у клітинці. З цього куточка ведемо до середини цієї сторони клітини. І ось так, бачите, три крапочки я поставила. Ось так з'єдную, і в мене вийшов крокодильчик. Пропускаємо один рядок, залишаємо його порожнім, пишемо в наступному. 6, 4. Посередині клітинка пуста. Бачите? Яке з цих чисел більше? Правильно, 6. І наш крокодильчик відкриє свого ротика на число 6. Подивіться, як я це роблю. Ставлю от знову три крапочки в цих куточках, бо в цей бік повертається крокодильчик. До середини. І ось так. Спробуйте в себе в зошитах написати через одну клітинку крокодильчиків.
На цьому наше заняття закінчено. Завдання я обов'язково вашим батькам скину в нашу робочу групу. На все добре, гарного вам дня, хорошого настрою і мирного неба.